Ідея започаткування еко-челенджу належить громадській організації «З любов'ю в серці». Як говорить її голова Олена Вареник, коли був кинутий клич, на нього відгукнулось багато людей. Це були і навчально-виховні заклади, пересічні громадяни, маленькі діти. Зносили все – і кришечки від пластикових пляшок, і макулатуру, книги, журнали, зошити, коробки тощо.
Приносили як і нам макулатуру, і кришечки, так і люди здавали самі і перераховували гроші. Саме ми зібрали 4167 гривень, з яких 1500 ми перерахували Сашку Журавлю на матеріал для маскувальних сіток, а інші ми долучили до нашого збору на тепловізор.
Є в цьому челенджі одна крута історія. Як літня пані, почувши про ініціативу, передала волонтерам 256 кілограмів макулатури.
Зателефонувала мені літня жіночка і попрохала допомогти їй це все забрати, тому що вона не може це все принести. Ми думали, що там звичайний пакет, підіймаємось на п'ятий поверх і бачимо 256 кілограм макулатури на п'ятому поверсі. Це було таке приємне здивування, що одна людина змогла стільки зібрати. Це були в основному книжки, але були ще якісь журнали непотрібні, які у кожної людини, я думаю, лежать десь, як кажуть, у загашнику.
Активними учасниками акції стала і Ображіївка. Макулатуру тут збирали всім селом, зносили її навіть маленькі діти.
Ми збирали кришечки, ось вони, це маленька частина, ми збирали макулатуру, ми збираємо баночки, ще хочемо почати збирати пластикові пляшки. Ми зібрали на макулатурі 3540 гривень. Доклали це все до грошей, які скинули нам люди, купили хлопцям тепловізор і відправили на передову.
Учасником еко-челенджу став і волонтерський центр «Шостка добро». Варто зазначити, що макулатуру тут збирають ще з березня. Втім, волонтери центру, почувши про ініціативу колег, вирішили долучитися.
Ми вирішили теж включитися в нього, тому що, думаю, ми і так в ньому, але ну що ж, значить, ми повинні підтримати своїх колег. І отже, до цього челенджу долучилися ще Богданівське НВК, Миронівське НВК.
А також багато установ, організацій, пересічних містян та мешканців громади. Спільними зусиллями волонтерський центр «Шостка добро» зібрав 3704 гривні.
З них з макулатури 3304, зі скла 240 гривень, пластик 100 гривень, поліетилен 40 та металеві баночки 20 гривень.
1000 гривень перерахували колегам з громадської організації «З любов'ю в серці» на допомогу у придбанні тепловізора. Знайшли призначення і для залишку коштів.
Також ми допомогли в придбанні машини 1000 гривень, камери на інвалідні візки та доставку 520 гривень та доставку тканин для маскувальних сіток 812 гривень. Але ми продовжуємо збір Макулатури. Тому ми запрошуємо мешканців приносити до нас макулатуру. Ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 9 до 4 години.
Кришечки від пляшок на постійній основі готові збирати у громадській організації «З любов'ю в серці».
У нас є людина, яка в нас їх ладна приймати, тому, будь ласка, хто бажає, приносьте. На жаль, приймати постійно макулатуру в нас немає можливості, бо в нас немає такого приміщення, де ми могли її зберігати, відвозити. А для кришечок ми місце можемо знайти і завжди раді, якщо хтось долучиться. Можна телефонувати, ми завжди на зв'язку 24/7. Можна приносити саме сюди, до нас, до нового приміщення, куди ми переїхали, вулиця Прорізна, 16, будь ласка. Кожен понеділок і четвер ми тут знаходимося і будемо раді бачити кожного.
Тож, якщо маєте вдома непотрібні книжки, газети, журнали, картонні коробки та кришечки, приносьте їх до волонтерів. Усі кошти від продажу будуть передані на потребу Збройних сил України.